Знову вітаю, пані та панове. В назві відео наголос припадає на букву Є, програємо. Але якщо нічого не робити, боюся, може переміститися і на букву А. Поки що, сподіваюся, цьому ще можна запобігти. І про те, як це зробити, і поговоримо в сьогоднішньому відео. Я дуже довго відкладав запис цього відеоролику. Ніколи мені не хотілося бути якимось військовим експертом. Мені здавалося, що там все знають і без мене. Прекрасно розбираються, як то кажуть, я маленький гвинтик. Цієї картини не бачу. І мені до останнього хотілося вірити, що є якийсь геніальний план, настільки геніальний і секретний, що не видно навіть жодних його передпосилок. Але коли наш головнокомандувач нещодавно, по суті, процитував Арестовича з його славнозвісним, просто в більш цензурній формі, мені стало остаточно зрозуміло, що ніякого плану нема.
Проебали.
І якщо не вірити в якісь нескінченні многоходовочки, як роблять наші східні сусіди, то напрошується висновок, що все саме так, як воно виглядає, що ми просто тикаємося то тут, то там, сподіваючись, що якось воно вийде, але якось воно не виходить. Спершу вчергове нагадаю, що перший крок до вирішення проблеми – це завжди її визначення і визнання. Якщо у вас здоровенна діра в палубі, з якою б'є фонтаном вода вгору, то той, хто вам постійно про цю діру нагадує і каже, що з нею треба щось робити, це от ваш друг і товариш, ви його слухайте. А той, хто розповідає, що діра це нормально, вона взагалі-то і невелика, і взагалі нема чого дискредитувати наш прекрасний корабель, то от його ви краще викиньте за борт. Тепер без подальшого затягування перейдемо до суті справи, до того, що заважає нам перемогти і взагалі загрожує навіть повною поразкою. І відео буде досить довге, тому що заважає багато. І проблема номер один – це славнозвісний наш контрнаступ. Додатково я дуже рекомендую подивитися відео про проблеми розпіарених наступальних бригад Нацгвардії. Посилання на нього буде тут, якщо я зможу його ставити в відео. Якщо не зможу, посилання все одно буде в описі відеоролику. Подивіться його, воно дуже гарно доповнює загальну картину. Але проблема навіть не в якомусь поганому забезпеченні, поганому управлінні, там, недосвідчених командирах, недосвідчених бійцях. Проблема в самому контрнаступі як ідеї. Пам'ятаєте, як перші півроку рік наші медіа з кожної поразки розповідали про те, як росіяни тисячами лягають в землю, гинуть просто гори трупів, тому що вони наступають, тому що у тих, хто в наступі, у них втрати в десятки разів більше. І для успішного наступу наступ атакуючій армії потрібно щонайменше втричі разів більше сил, ніж в оборонців.
Так от, з того часу формула не помінялася. Помінялося тільки те, що тепер в ролі оборонців та сторона, у якої втричі більше всього. Ви вже, мабуть, здогадалися, в принципі, по попередньому реченні, в чому тут проблема і чому це рішення про початок контрнаступу було не дуже розумним, м'яко кажучи. І я здогадався, і мої побратими здогадалися. А от у нашого головнокомандувача пішло півроку на те, щоб усвідомити, що тактика НАТО, заточена на війну стратегічними авіаносцями проти бедуїнів на верблюдах, не працює проти вибудованої лінії оборони величезної держави, у якої втричі більше живої сили, авіації, артилерії, танків.
No way!
Вже і солдатів, і командирів місцями переставляв, а контрнаступ все не йде і не йде. В чому ж може бути проблема? Як результат, величезні втрати як в живій силі, так і в техніці, без будь-яких стратегічних здобутків. Ну, помилився. З ким не буває.
Ладно, прощаю.
І проблема сталася навіть не в якихось неправильних тактиках на місцях, якихось локальних помилках, не в тому, що контрнаступ провели неправильно, а в тому, що його взагалі провели. Правда в тому, що з наявними силами сторін наш контрнаступ неможливий. Це було зрозуміло будь-кому з хоча б мінімальним розумінням військової справи. Саме тому цей контрнаступ стільки разів відкладали. На додачу, росіяни ще на заплановану дату початку контрнаступу уже прекрасно закріпилися на Запорізькому напрямку і вибудували там свою лінію оборони. Вона вже була побудована і півроку тому була такою самою, якою буде і півроку по тому, вона вже завершена була. Тому такий безглуздий поспіх неможливо виправдати навіть необхідністю не дати противнику закріпитися. Але потрібно було показати результат, хоч якийсь за будь-яку ціну нашим західним партнерам, щоб нам продовжили давати гроші і озброєння. І Офіс простих рішень вирішив відправити наших людей у самогубчу атаку заради медійної картинки. Наслідки цього рішення ми ще навіть не бачимо. Те, що ми бачимо зараз, це лише перші квіточки. І найгірше, що в багатьох перекладах того інтерв'ю Залужного не згадують останній його абзац, в якому він ска- говорить, що не дивлячись на сумнівні успіхи контрнаступу, ми все одно не можемо збавляти обертів і будемо продовжувати активні наступальні дії і взимку, і коли завгодно, попри от усі ці ускладнення. Тобто висновки зроблені не були взагалі. І це одна з причин, через які я все-таки записую це відео. Але добре, як кажуть, критикуєш, пропонуй, то як же нам перемогти, якщо не наступати? Що тоді робити? По-перше, потрібно полишити райдужний світ телемарафону з його невпинною перемогою і прийняти реальність такою, як вона є, і будувати свої плани і рішення на фундаменті цієї реальності. Найближчим часом окуповані території звільнені не будуть. Україна провалила задачу захисту своїх громадян. На жаль, це правда, це треба визнати.
Через злочинну бездіяльність влади країна не була готова до повномасштабного вторгнення, через що велика частина наших громадян лишилася під окупацією. І вони можуть винити нас, вони можуть винити державу і справедливо винити. Це вина держави і всіх, хто себе з нею асоціює, як тих, хто напряму вчиняв злочинну бездіяльність, так і тих, хто їх не зупинив. І звертаючись до тих людей, які перебувають зараз на окупованих територіях, ви можете нас винити, ви можете нас ненавидіти, але ще більш жорстоким буде давати вам фальшиву надію, як зробили з жителями Донбасу і Криму. Вони ж так само очікували, що от через місяць прийде Україна і звільнить, через рік прийде, через два роки точно прийде. Не прийде. Не чекайте скорого визволення. Якщо ви не бажаєте жити під російською окупацією або не готові присвятити подальші наступні кілька років свого життя партизанській війні на ворожій території, виїздіть будь-якими методами. Не очікуйте, що визволення настане завтра, післязавтра. Воно не настане, дива не буде. Це буде дуже довга війна, війна на виснаження. Розраховуйте на терміни п'ять-десять років, якщо все буде добре. І ця війна на виснаження буде тривати до тих пір, доки одна зі сторін не розвалиться остаточно під навантаженням. І для того, щоб цією розвалившоюся стороною були не ми, нам потрібно досягти стійкого становища, в якому противник стабільно, тривалий час несе набагато більші втрати як в живій силі, так і в ресурсах, ніж ми. Як досягненню цієї мети сприяє контрнаступ, неважко здогадатися. Звісно, я не маю доступу до конкретних цифр усіх втрат по Збройним силам. Вони засекречені, вони не оприлюднюються, тому що якщо ці дані стануть доступними громадянам, громадяни зможуть, зможуть використовувати ці цифри як один з критеріїв оцінки ефективності командування. А це, очевидно, нікому не вигідно. Але ви можете прекрасно уявити собі загальну картину, якщо поглянете на наші звіти про штурми росіян. Коли штурмуємо ми, ситуація така сама, так само йдуть люди з плоті і крові, такі самі їдуть залізні машини, можливо, інших моделей, але вони так само прекрасно підриваються на мінах, знищуються з ПТУРів. Просто можете читати наші звіти і міняти місцями Росія і Україна, і ви зрозумієте, як проходять наші штурми. Мені відомо про випадки, коли на, за одну штурмову операцію роти втрачали по вісімдесят-дев'яносто відсотків особового складу. Тут я зараз трошечки розчарую прихильників примирення і Арестовича. Я категорично проти плану вступу в НАТО і відмови від повернення наших територій військовим шляхом. Ми повернемо зброєю наші території обов'язково, і саме зброєю, і всі повернемо, і, можливо, навіть більше. Але потрібно адекватно оцінювати Час і сили необхідні для такої задачі. Альтернативним і правильним рішенням було б, доки одні сили тримають оборону на нулі, вибудувати нарешті другу, третю лінію оборони, вирити там нормальні траншеї, з-, залити бетонні доти, зуби дракона, що завгодно, засипати все мінами, і коли ці лінії оборони будуть готові, відійти на них. Так, ми втратимо п'ятсот тисяч метрів, можливо, на деяких напрямках кілька кілометрів території тимчасово. Але на повноцінно укріплених позиціях наші війська зможуть крошити кацапів з мінімальними втратами дуже тривалий період часу. А у випадку прориву однієї лінії оборони відійти на наступну, вже готову, і продовжити знищувати ворожі сили до тих пір, доки вони не закінчаться. Тому що доки вони не закінчаться, ми не переможемо. Хай ворог атакує втричі більшими силами, хай вони несуть в десять разів більші втрати. Хай вони будуть в наступі. А тим часом можна буде дійсно накопичувати резерви, накопичувати техніку закордонну, робити з них реальний ударний кулак, який можна застосовувати як для підтримки наших сил на ризикованих напрямках, так і для локальних контратак, якщо і тільки якщо така можливість з'явиться. А вона з'явиться, наприклад, на відходах. Це дуже поширена і ефективна тактика, коли противник штурмує і штурм є невдалим, його сили відходять, і тоді з'являється вікно можливостей вдогонку ним ударити і зайняти навіть ті позиції, з яких вони виходили. Тому що, по-перше, для штурму потрібно розмінувати дорогу своїм силам, по-друге, при відході побитих штурмовиків на позиції, куди вони відходять, там утворюється тимчасовий бардак різної степені інтенсивності. І ті сили, які були задіяні в штурмі, знищені в штурмі, вони могли бути в резерві, і тому на цьому напрямку тимчасово резерви будуть або послаблені, або взагалі відсутні. Зайшли, протримали нуль, доки укріплюють лінію оборони за ними, і зайшли на нові укріплені позиції. Це те, що називалося повзучим наступом раніше, хто згадає. До речі, саме через ефективність такої тактики я з великим занепокоєнням дивлюся у наступні місяці. Ми витратили величезну кількість резервів у цьому безглуздому контрнаступі і, дивлячись на завзятість воєнкомів, лишилося у нас не так, щоб дуже багато. Наш наступ вже майже зав'яз і невдовзі навіть може почати відкочуватися назад. І якщо росіяни зможуть вдало ударити на цьому відході, боюся, як би нам не довелося знову захищати Київ. І може здатися, що захищати Київ – це зайвий драматизм, якщо навіть вони десь там і прорвуться, то зупиняться на наших других, третіх лініях оборони. Але тут ми переходимо до другої проблеми величезної. У нас нема других, третіх ліній оборони. Таке враження, наче це у нас глобальна стратегія ні кроку назад, і варіант, що нашим силам доведеться кудись відходити, не розглядається в принципі.
Не буду уточнювати конкретних локацій з очевидних причин, але відійти за велике місто, яке оборонялося більше півроку, і знайти на позиціях за ним з облаштованого виключно могилки в землі, в якій можна тільки лягти і померти, це норма. Так само, як і зайти на позиції, де більше півроку стояла одна бригада і відбувалося один-два прильота на день, була абсолютна затища. І побачити там з укріплень голі траншеї по груди, без обладнаних стрілецьких позицій, кілька бліндажів з накриттями гілочками класу від дощу. Це теж абсолютно стандартна ситуація. І це приклади не першого півроку повномасштабного вторгнення. Можна було б припустити, що за цей час уже навіть самі тупі командири зробили якісь висновки і провели роботу над помилками, але ні. Буквально кілька місяців тому на напрямку, на якому вже більше року стоять наші війська, третя лінія була облаштована на нуль відсотків. Після нас на десять-двадцять відсотків. Потім ми поїхали затикати діри в іншій точці, де знову ніхто ніхіра не копав. Це мій особистий досвід, але з того, що я чую з інших напрямків від знайомих, ситуація абсолютно така сама. Це розповсюджена системна проблема. Я не знаю, чому так відбувається, у мене нема відповідей. Тут волею-неволею вже почнеш вірити в якісь теорії змови про те, що хтось дійсно свідомо саботує боєздатність нашої армії, аби потім начебто вимушено примиритися. Це не танки, не снаряди, це дерево і бетон, абсолютно примітивні речі. На деяких місцях на третю лінію можна спокійно навіть цивільних робочих завозити. Підрозділ просить у Міністерства оборони ліс на облаштування позицій. Міністерство відповідає, у нас багато запитів, не можемо, чекайте там місяць-два, доки з'явиться деревина. Підрозділ їде на сусідню лісопилку в той же день і купує собі за свої гроші деревину. Чому солдат може знайти ресурс, а Міністерство оборони не може? Росіяни на ворожій щойно окупованій території за півроку змогли вибудувати повністю повноцінну систему оборони з дотами, з величезними мінними полями, з траншеями стандарту Другої світової. Якби ми зробили хоча б половину того самого до повномасштабного вторгнення, воно би завершилося так само, як наш контрнаступ зараз. Як зараз, як проходили штурми росіян під Авдіївкою, вже майже два роки не можуть там просунутися, воно б зав'язано на всьому кордоні. До речі, безглуздо витрачені сили на контрнаступ могли би бути направлені на те, аби зрізати кліщі навколо Авдоса. З цією задачею вони прекрасно впоралися. І користі було б в рази більше. А тепер з Авдіївки треба виводити людей ще вчора. Так, там прекрасно укріплений район, але крайній раз, коли я дивився, коридор до цього району вже звузився до шести кілометрів.
Це два кулемети по краях і проходу нема. Мені дуже хочеться вірити, що позиції для відходу і плани відходу вже давно готові, але досвід підказує, що не готово нічого і відходу взагалі не буде. Це буде другий Бахмут. Той піар-проект Сирського взагалі заслуговує на окреме відео, і воно буде рано чи пізно. Повертаючись до оборонних споруд, добре, пробачаємо, але ж повномасштабне вторгнення нічого не змінило.
Проебали.
Другі, треті лінії так само будуються суто символічно. І варто ворогу посунути фронт, і наші сили знову відходять на абсолютно непідготовлені позиції, і якщо й утримуються там, то утримуються виключно силами неймовірного героїзму. І тут ми переходимо до третьої проблеми, того самого героїзму. Точніше того, що героїзм стали вважати за даність. Українські солдати незламні герої, а кацапи дурні боягузи. Ці тези так часто повторювалися з телеекранів, що, здається, генерали самі повірили в них як в аксіому і стали враховувати при постановці задач. Наче якою б важкою не була задача, якими б нелюдськими не були умови, наш боєць все одно якось та переможе силою неймовірного превозмагання. Це призводить до постановки абсолютно нереальних завдань. Наприклад, я особисто бачив на власні очі берку на штурм трьох ворожих ВОПів силами одного неповного взводу. За військовою наукою для атаки потрібні втричі більші сили, але не коли твої солдати незламні герої, вистачить і втричі менших. На щастя, в останній момент ця задача скасувалася. Я дуже сподіваюся, що скасувалася зовсім, а не просто була передана більш нещасливому підрозділу. Можете уявити, чого б вартувала спроба виконати таке завдання. І навіть гірше, якби цей штурм якимось дивом увінчався успіхом, це б лише переконало генералів у вірності такого планування і коштувало б життів десяткам і сотням інших бійців, яких би відправили на самогубчі місії з розрахунку «ну в той же раз вийшло, значить і ці впораються, ви що, не герої?» Відірваність деяких командирів від реальності могла б компенсувати активна позиція солдатського і сержантського корпусів. Адже, як не дивно, в статутах прописано не тільки обов'язки, а й права солдатів, в тому числі прописано, що необхідно для виконання тої чи іншої задачі. Наприклад, перш ніж починати штурм, потрібні щонайменше розвіддані про кількість особового складу противника на позиціях, про його озброєння, потрібен час на підготовку, потрібна артпідтримка, потрібні очі, потрібен транспорт і потрібна евакуація. Якщо цього нема, то задачу починати не можна. Спроба її виконати попри це – це невиправданий ризик. Справа в тому, що героїзм в масштабах війська – це не чеснота, а лише ознака недостатньої підготовки або поганого планування. Кожен раз, коли солдат проявляє героїзм, його командир має втрачати звання. І найгірше, що багато солдатів цього не розуміють і не знають, і сприймають невиправданий, саме невиправданий ризик як невід'ємну частину війни, чим лише потурають некомпетентності командирів. Це окрема порада новобранцям. Обов'язково читайте статути, читайте військові настанови. Там написано, що вам необхідно для виконання задачі. Якщо вам дають задачу і не дають необхідні для її виконання ресурси, ви маєте право не відмовитися. Ніколи не кажіть «я відмовляюся виконувати цю задачу». Просто дивіться настанову, що для цього потрібно, оцінюйте самі, що для цього потрібно, і просто кажіть, для того, щоб відправитися от туди, куди ви нам кажете, ми готові, тільки для цього нам потрібно десять танків, один авіаносець, зірка смерті і три тонни кокаїну. Ну, це іронічний такий приклад. І поки вам це все необхідне не нададуть, ви чекаєте. Звісно, не треба зловживати подібними моментами і відмовлятися від наказів, які дійсно потрібні, які дійсно ви можете виконати своїми силами, і вигадувати якісь там отакі неймовірні речі, які неможливо вам надати. Але якщо наказ дурний, ви не уникайте користуватися своїми правами як солдата і вимагати, аби вам надали все необхідне для виконання цього наказу. Адже, як я сказав в минулому відео, доки лох біжить куди наказано і навіть досягає хоч якихось результатів, ніхто не поворушить і пальцем, аби полегшити цьому лоху життя і зберегти це життя. Особливо, доки нових лохів можна набрати в найближчому військкоматі. І це підводить нас до четвертої проблеми і останньої для цього відео, але не останньої за значенням – відсутності розуміння цінності солдата. Я не буду тут розповідати за якийсь гуманізм і там цінність людського життя. У нас тут війна, батьківщина кличе. Розглянемо солдата суто як ресурс. Скільки грошей і часу потрібно, щоб зробити нового солдата? Більшість офіцерів відповість, скільки два-три місяці навчального центру і скільки там коштує його спорядження. Хто зовсім тупий скаже щось там, ну, два-три дні з'їздити в учебку, скільки там нове м'ясо набрати потрібно. Але правильна відповідь – вісімнадцять років. Плюс оці два-три місяці на учебку, плюс скільки коштує виростити, виховати, навчити нову людину від її народження і до повноліття, плюс гроші на спорядження. Тому що нові солдати, як би не хотілося вірити у російську пропаганду, не з'являються вже дорослими в біолабораторіях НАТО. Військкомати їх теж звідкись беруть. Ти втратив солдата, Замінити його займе вісімнадцять років. Якщо мова йде про солдата з досвідом, то цінність його взагалі виміряти неможливо, тому що досвід за гроші не купиш і нема жодних гарантій, що навчений новобранець добре покаже себе в бою або взагалі не загине в першій же сутичці. Це рулетка і невідомо, скільки ставок виявляться виграшними. Особливо це стосується бійців рівня ГУР ССО. Замінити бійця, який може зайти аж в Крим і ще й когось там завалити, нереально. Це навіть не золото, це діамант. І ці діаманти, які можуть ходити як у себе вдома за ворожою лінією фронту і вирізати цілі підрозділи, відправляють на безглузді піар-проекти на кшталт нещодавньої спецоперації ГУР в Криму. Звісно, я не знаю усієї картини, і, можливо, у них була якась секретна, неймовірна задача, яка мала переломити хід війни. Але версія, озвучена полоненим гурівцем росіянам, про те, що задача стояла просто сфоткатися з прапором в Криму, чомусь звучить більш правдоподібно. Натомість, скільки часу потрібно, щоб зробити танк? Місяць, два, півроку. В будь-якому випадку значно менше. Доки є станки, доки є ресурси, які можна купити за гроші, можна робити стільки танків, скільки заманеться. Єдине, що ти не можеш купити за гроші, це солдата. Єдине, що нам не дають, нам дають танки, нам дають артилерію, нам дають снаряди. Єдине, чого нам не дають, це людей. І ніколи не дадуть людей і ядерної зброї. Тому і виходить, що дешевше спалити десять танків, ніж втратити одного солдата. На жаль, велика кількість офіцерів цього не розуміє. Це породжує наслідок цієї проблеми, тобто відсутність стратегічного мислення. Ніхто не розуміє, що навіть якщо ми відправимо вперед всі наші сили і якимось дивом на ефекті несподіванки, героїзму і волі виб'ємо росіян за кордони дев'яносто першого року, це нанесе настільки колосальні втрати нашій армії. І що тоді завадить Російській Федерації контрнаступити на нашу вже знекровлені сили? Хто буде воювати, якщо всі героїчно загинуть? Більшість командирів бореться, щоб виграти просто свою локальну битву, а не війну. І якщо командирам взводів, рот, плюс-мінус батальйонів це ще можна пробачити, то командирів бригад і вище вже посада зобов'язує мислити в масштабах держави. Але ні, вище командування лише заохочує м'ясницьке марнотратство людського ресурсу, коли ефективність і почесність командира прямо пропорційна кількості людей, яких він втратив. Якщо ти поклав цілу роту на якійсь позиції, яку втратив все одно зайняв ворог на наступний день, ти отримуєш звання героя і медаль. Але якщо ти відвів людей на п'ятсот тисяч метрів назад, на більш укріплені точки і зберіг боєздатність підрозділу для продовження ведення ефективних бойових дій, то ти отримуєш звання боягуза, купу доган і аж до зняття з посади.
Інший реальний приклад – батальйон, зібраний з добровольців, досвідчених, мотивованих, ефективних з самого початку вторгнення. Як його використовувати? Відправляти на складні задачі, після чого відводити на відновлення, давати відновитися, відпочити, доукомплектуватися, аби він надалі нарощував і лише посилював свою потужність? Ні! Більше півроку кидати по всьому фронту, затикаючи то одну, то другу дірку, доки лишається хоч хтось здатний тримати в руках зброю. Від батальйону залишилася ледве рота? Робимо зведену роту, це ж майже сотня живих людей. І вперед! Доки всі не будуть двісті або триста, а потім ми просто замінимо весь склад батальйону на новобранців і отримаємо стандартний батальйон зелених мобіків, які тікають з позицій після одного прильоту десь в двохстах метрах від них. І дивуємося, а чому так? Звісно, існує і безліч інших проблем в плані забезпечення зброї, техніки, снарядів, але ці проблеми не мо-, не мають простих, швидких рішень. Натомість ці проблеми, які були озвучені в цьому відео, для їх вирішення достатньо лише політичної волі, якої, на жаль, у нинішньої влади нема. Мені не віриться в те, що я є якимось генієм на кла-, на кшталт Сунь Цзи, який відкрив секрети мистецтва війни, до якого не могли додуматися усі наші генерали. І от зараз вони побачать це відео і такі: о, отак ми виграємо, давайте щас візьмемося за голову і будемо воювати нормально по-людськи. Єдиним, єдиною відповіддю, яка сам, напрошується сама, є, що у цієї влади нема прагнення перемогти в війні. У, у неї є якесь інше прагнення, яке саме я не знаю. Підводячи підсумки, що нам потрібно? Усвідомити реальний стан речей, діяти відповідно до нього і планувати відповідно до нього. Перестати дурити народ неможливими обіцянками. І перестати витрачати ресурси на спроби зробити вигляд, що ми плануємо виконати ці неможливі обіцянки. Вибудувати врешті-решт нормальні лінії оборони. Зрозуміти, що грати доведеться вдовгу, і почати нарешті берегти людський ресурс на ділі, а не на словах. Якщо ці дії не буде виконано, ми гарантовано програємо. Ми вже дуже близькі до точки неповернення, після якої перемога буде неможливою. В принципі. І так як наша влада не зацікавлена в перемозі, можливо, суспільний розголос, суспільний тиск якось допоможе. Для цього я й записую це відео. І я дуже вдячний глядачам за поширення, за перегляди. Минуле відео дуже приємно мене здивувало. Я завжди вірив в наш народ, і це чергове підтвердження, що не дарма вірив. І продовжуватиму вірити. Через збільшення кількості переглядів і підписників я вже не зможу, як раніше, відповідати фізично просто на кожен коментар. Якщо ви маєте якесь питання або зауваження, яке, на яке ви хочете отримати відповідь, я залишу закріплений коментар під цим відео, пишіть під ним або звертайтеся на наші контакти. Є контакт в Телеграмі, є контактна пошта. На все добре. Слава Україні!